Вітаю, друзі, і в цьому ролику будемо говорити з вами за імбаланс, коли він утворюється і яку він має властивість на графіку. Отже, що таке імбаланс? Імбаланс, по-іншому це називається неефективне цінове утворення, його ще називають імбалансом, FVG, Void, Gap, тобто в нього є різні назви, але функцію він виконує одну. Коли утворюється імбаланс, це означає, що рух ціни був викликаний крупними ордерами на продаж, в даному випадку на цьому рисунку у нас показаний медвежий імбаланс, або на купівлю, тобто тут виглядає ось так на купівлю. І рух ціни був викликаний, коли багато ордерів було відкрито на продаж, тобто тут був дуже сильний продавець. І за рахунок того, що було дуже сильно багато продавців, у нас не було в цьому діапазоні покупців, і це викликало цінову неефективність. Дуже часто таке буває, друзі, що імбаланси вони тестуються, перекриваються, але давайте до цього перейдемо трошки пізніше. Давайте взагалі поговоримо, як його знайти на графіку. Отже, для того, щоб знайти імбаланс на графіку, нам необхідно брати три медвежих свічки або три бичих свічки. В даному випадку це у нас три медвежих свічки. Тобто перша свічка ось тут є, ось ця друга свічка і третя свічка. І між тінями цих свічок у нас утворюється імбаланс. Тобто ми завжди беремо тінь свічок. Якщо як бачимо, в даному випадку це у нас перша свічка, беремо тінь цієї свічки, проводимо, беремо тінь третьої свічки і між цими тінями утворюється імбаланс. Саме тут знаходиться цінова неефективність. Часто імбаланси вони тестуються, тобто ціна може до них повернутися, затестувати і продовжити рух. Може таке бути, що вона може повністю перекрити імбаланс і продовжити рух. І буває таке, друзі, що імбаланс тестується на 0,5 взагалі руху, тобто половину імбаланса перекривається і також рух продовжується вниз. Така ситуація також може бути. Бичий імбаланс виглядає так само, тільки навпаки. Тобто у нас є три свічки, у нас проводимо тінь цих свічок і визначаємо імбаланс. Тобто між тінями в цій області в нас знаходиться імбаланс. І тут також, друзі, якщо ми проведемо ось тут тіні свічок, то тут також у нас є невеликий імбаланс. Але на графіку у нас завжди пріоритет має великий імбаланс, тобто ті імбаланси, де в нас є велика цінова неефективність. Так? І давайте перейдемо більш детальніше, подивимося, як він правильно тестується, визначається. І коли ми візьмемо в цьому випадку медвежий імбаланс, то ось тут у нас є ось цей медвежий імбаланс, давайте його ось так проведемо. Тобто у нас є три медвежих свічки, і буває таке, друзі, що в нас імбаланс перекривається повністю і продовжується рух взагалі вниз. Тобто, як в даному випадку, друзі, в нас імбаланс перекрився повністю цією тінню свічки і рух продовжився вниз. Тобто тінь свічки протестує імбаланс і рух продовжиться вниз. І може таке бути, що імбаланс може на 0,5 рівня скоректуватися, перекритися і рух також продовжиться вниз. Ситуації бувають різні і немає такої ідеальної ситуації, що на 100% воно також буде відпрацьовувати. Але шанси того, що імбаланс перекриється перед низхідною структурою чи перед продовженням низхідної структури, є досить таки великим.
І так само виглядає бичий імбаланс, також у нас є ось тут імбаланс, і тут бачимо, що також він був перекритий повністю. Тобто він може або повністю перекритися, або наполовину, або просто протестуватися, після чого ми побачимо подальшу висхідну структуру. І давайте зараз перейдемо до реального графіку, також визначимо деякі імбаланси. І давайте перейдемо до графіка біткоїна. Тут наглядно видно всі імбаланси, і давайте їх позначимо. Давайте візьмемо ось цю всю структуру, висхідну структуру, і позначимо наші імбаланси, коли в нас відбувся взагалі рух ціни вгору. Ось цей імбаланс можна повністю позначити як три великих свічки, тобто це буде у нас великий такий імбаланс. І тут також ми бачимо, що він протестувався, тобто він зайшов на 0,5 імбаланса, після чого ми побачили висхідну структуру продовження бичого руху. І тут також є імбаланс, це також є великим імбалансом, тобто ми бачимо між цими трьома свічками, бачимо пустоту, і це також є імбалансом. І він також протестувався, як бачимо, до рівня 0,5, тобто половину імбаланса перекрився і ціна пішла вгору. Ось тут ми можемо побачити неперекритий імбаланс, тобто в нас ось ця зона є неперекритою і вона є активною, тобто це така зона магніту, куди може спуститися ціна. Тут також, якщо взяти більшу локальну структуру, то тут також є імбаланси, тобто ось ця зона, давайте її ось так проведемо. Якщо провести її сюди, то прекрасно видно, друзі, як імбаланс протестувався, після чого ми побачили продовження висхідної структури. Далі рухаємося далі. Тут також є імбаланс, це перший імбаланс. І тут був ще один імбаланс утворений, тобто ось цей також можна провести. І можемо побачити, що один імбаланс був протестований. В даному випадку це на сьогодні ось цей імбаланс, він був протестований наполовину, майже можна сказати, і він є, можна сказати, відпрацьованим. Тобто імбаланси і ліквідність – це є в нас основні такі зони магніту, куди може рухатися ціна. Про ліквідність ви ще також будете дізнаєтеся, а сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за імбаланс. І також, друзі, в цьому випадку також є і медвежі імбаланси, тобто ось тут видно медвежий імбаланс. Якщо його ось так провести, то ви бачите, що була у нас реакція, тобто ціна скоректувалася, підійшла до імбалансу, перекрила його частково, і ми побачили якусь тест, тобто побачили якусь реакцію від цього імбаланса. Так? Ось тут імбаланс, якщо взяти ось цю картину, то тут цей імбаланс повністю він перекрився. Хоча тут взагалі була зміна структури, але факт того, що імбаланс також був перекритий, то також є. І тут, друзі, також був імбаланс, ми навіть від нього побачили також реакцію, тобто це був медвежий імбаланс. Якщо його ось так провести, то бачимо, також була якась реакція від нього. Якщо взяти далі імбаланси, то тут також є ось ця зона, можна її провести, тобто це перша зона. Ми бачимо прекрасно відпрацювання цього імбалансу, перекрили і продовжили низхідну структуру.
І тут більш такий локальний імбаланс був, хоча він був невеликий, але також тут була взагалі така зона магніту. Якщо взяти ось цю більш глобальну структуру, тобто ось це також у нас було імбалансом, то можете побачити, що також ціна скоректувалася приблизно до зони 0,5 імбалансу, після чого ми побачили таку низхідну структуру. Тобто імбаланси відпрацьовують, ви можете самі перевірити на графіку, і навіть якщо взяти більш локальні структури, тобто подивитися на менших таймфреймах, вони також можуть відпрацьовувати. І я зараз давайте включу 4-часовий таймфрейм, просто візьмемо ось цей діапазон по біткоїну, останній діапазон, і давайте тут також відмітимо ці імбаланси. Ось цей імбаланс також, як бачимо, якщо ми його відмітимо ось так, то бачимо, що він також був протестований на рівень 0,5, після чого ми побачили продовження висхідної структури. І тут, друзі, також є імбаланс, ось ця вся зона, можна її також відмітити. Тобто беремо велику зону, де в нас взагалі тіней не було, ось ця вся зона, це в нас буде таким великим імбалансом. І також ви бачите, що ми зайшли в цю зону, протестувалися і пішли, ціна продовжила рухатися вгору. Тут також є імбаланс, тобто ось цей імбаланс також у нас присутній. Зараз бачимо його повністю перекриття. І ще тут є також медвежий імбаланс, тобто ось цей імбаланс також, якщо провести локально, то ми можемо побачити, що він вже був протестований, тобто перший тест був і цього імбаланса, але бачите, що ціна зараз якраз його перекриває і, можна сказати, вона повністю в цьому діапазоні повністю його перекрила. Отже, я думаю, ви з цього відео вже трошки логіку імбалансів зрозуміли. Вони мають властивість перекриватися, вони завжди утворюються після, тобто вони мають велику силу після саме злому структури, коли в нас продовжується рух ціни вгору, або пробивається бос структури, пробивається чок структури, після чого в нас утворюється імбаланс, і це завжди викликає цінову неефективність. Після чого ми завжди бачимо корекцію ринку і завжди перекриття імбалансу, тобто або тест, або повністю перекриття цього імбаланса. В подальших роликах будемо більше це розглядати, будемо розглядати повністю структуру, і ви вже частково складете всі пазлики, будете розуміти, як працює трошки цей ринок. Ось таку інформацію хотів вам донести в цьому ролику. Дякую за перегляд і побачимось в наступних навчальних роликах. Всім до зустрічі!